Всім-всім привіт! Сьогодні я буду знімати своє вступне відео про вступ в іграшковий бум «Зима». Організатором цього СП є Оксаночка. Оксаночка Недошитко. В Оксаночки є канал на Ютубі, і також є, я оставлю посилання на її канал в Ютубі і в наш канал, в Телеграмі, де ми спілкуємося, виставляємо свої роботи. Проходьте, дивіться, підписуйтеся на їхні канали. Там дуже багато цікавих робіт буде. Ну, я так сподіваюся, тому що в нас талантливі дівчатка, талановиті. Так, що я буду в'язати в цьому проєкті? Перше, це мені треба дов'язати ось такого гуся. Я в одному з відео показувала, що я почала його в'язати. Ну, так у мене й осталося зв'язаним тільки голова і дві ніжки. А мені треба його зв'язати якнайшвидше, і тому я буду його в'язати в цьому проєкті. Також в моїх планах ще був динозаврик. Хоч уже й пройшли праздники, але мені треба його зв'язати. Він у мене буде ось такого ось кольору. Ну, крилишка, які будуть, я ще не вирішила. Або фіолетові, або ось такі жовтенькі. Ну, це ми потім подивимося, я вам покажу, що з цього вийде. І третій проект, який я буду в'язати, це маленького ангелочка дівчинку. Ця дівчинка буде в'язатися для одного із військових хлопчиків. І вона у мене буде, ну, от таких ось кольорів. Він, тобто, дівчинка-ангелочок. Це буде вбрання її от таке, щоб вона оберігала наших хлопчиків. Це волосячко буде. Ну, оце з такими роботами я вступаю в це СП. Я буду старатися дов'язати все, але, ну, загадувати наперед не буду, тому що бувають різні обставини. Так що, от так, дівчатка, оце такі у мене плани на цей проект. На все добре.